Всім добрий день, третє жовтня. І, в общем, утро я вправляюся, зараз покажу ж таке свій силос. Він скоро в мене закончиться. Ну, він получився. Ось о. Одна моя воспитаниця, теличка. Їсть он. Лупаше нефиг делать он в кориті. Не підглядай. О, занимайся. То есть рубають. Зараз буду корові набирати. От. Бо думаю, покажу, потому що скоро він закончиться. Все. Ось такий получився силос. Хороший такий. Оце получився хороший. Оце верх пустий, це тут а, получився, ну чуть-чуть не такий, тому що вже сухувата кукуруза була. А тут оце де влага була в нормі, то получився силос класний. Верх, звісно, пропав сантиметрів тридцять. Виліз я на огород, біла плесень була. От, а це, звісно, получилося все нормально. В общем, тема робоча, можна пробувати сіяти більше кукурузи і заготавлювати. То, в принципі, нормально. Підійшов, набрав і пішов на роботу собі. Ну, звісно, силос закончиться, будуть вони їсти сіно солому. Ну, а поки розкрив, то вже даю. Все одно треба щось їм давати їсти. Тому що засуха, так зеленого нічого і не появилося. Суданка там таке еле відходить. Теличка потихеньку підпасає. А так, щоб багато, то кормів дуже нема. Ну, в принципі, так, і плотність така більш-менш. Руками береться. В принципі, так, з напряжкою трохи, ну. Я ж ногами його втрамбовував. Залазив у мішок, це хто не бачив. І ото трамбовував. То, в принципі, ну, од нього й був запах силоса. Отож, як тільки заложив, ну, потім пішло кваситься ж, пішли процеси. То мимо було ходиш по хоздвору, чуєш, що должно вийти. Бо запах був вкусний, скажімо так, непоганий.
О, так що такий силос в мене вийшов. Що буде он в отому бегі, що стоїть, не знаю, потому що він залажувався самий последній, кукуруза була сухувата, хрен його знає, як він там вийшов. Ну, від нього теж как би пахне хорошо. Ну, поки я не буду його відкривати, хай поки стоїть. Зараз цей бег закончу. Потім ще койде попідбирають на дворі, ще там бадилля буряка буде, там щось трошки попасуться на суданки, якісь сантиметри одійдуть. Да і все. А потім уже десь, наверное, неділі через дві відкрию той. Я так думаю, а може раніше відкрию. Подивлюся. Так що, в принципі, робоча тема, можна спокійно пробувати. Це я перший раз зробив, то мені этот понравилося. Зараз нагрузю повну, однесу корові. Одною рукою просто ж невдобно, телефон держу в одній руці. Так, есть. Несу ночки. Ночка — це моя корова. Вон така он суданка здалека. Ну там таке, от, телиця паслася, воно не відходить, дощів нема. Сухо. У нас сухо. Пшениця люди сіють. В кого вилазить, в кого не вилазить, хто ще тільки сіє. Працює. Корова. На. О, стоїть, перебирає. Ну, воно вже їм приїлося. Надо трошки передишку зробити. Сіна подавати там всякого разного. Ну, коротше, таке коротеньке відео про мій силос. Тобто, в принципі, скільки тут осталось до подбору? Небагато осталося тут. Коротше, на пару днів. Я йому то виварку даю соломи, виварку даю силоса утром, вечором, в течение дня з огорода щось кину, бо огород прибираю, там то кукуруза, то те, то те. Так що якось так. Всім спасибо за перегляди, до побачення.